Мої вітання, шановні друзі. Вітаю своїх підписників, глядачів, гостей каналу. Вітаємо в ТАРО. Е, так, появилася інформація, її обговорюють е, політичні блогери, що влада е, активно, таємно веде підготовку до виборів у двадцять п'ятому році. Хочуть е, успішно переобратися знову на нові терміни, залишитися в своїх кріслах, на своїх посадах. Е, Давайте подивимось на цю ситуацію. Що скаже ТАРО? Так, оця корпорація, яка зараз, да, будуть е, боротися за себе, відстоювати себе. Е, <clears throat> Мають для цього великі кошти, щоб с- встояти, да, і будуть застосовувати дуже великі кошти для того, щоб встояти. Так, тому що вони борються за якісь нові е, фінансові проекти. Фінанси. Борються за фінанси. Ведуть нечесний бій е, стосовно с- е, людей і сімей, да? Намага-, е, будуть намагатися захистити себе повністю, себе і свої е, сім'ї. Ведучи нечесний бій, хочуть вистояти, захистити свої кошти, захистити свої сім'ї, свої, сі-, свою оцю політично-фінансову корпорацію, так би мовити. Вестимуть нечесний бій стосовно того, що будуть е, й- обіцяти якісь плюшки для людей. Ну, вони надалі хочуть бути, е, задавати тон політичний в країні, да? Бути ієрофантами, бути е, наставниками, е, вирішувати м, питання, е, ну, знаєте як, щоб від них залежало все в Україні, скажімо так, да? Лідери, лідерами хочуть бути. Ну, що тут? А тут треба йти. Так, тут е, настав час уже йти. Ну, тут вони ще будуть обіцяти, що ми передивимося, можливо, підхід, доктрину держави, да, змінимо. М, Ну, знаєте, тут, тут ще говорить, говорить карти, що вони можуть піти і стати відлюдниками на виборах. Ну, бачите, тут вони хочуть перемоги виборів на виборах, так, але, але, але доведеться йти і стануть відлюдниками, так е, ТАРО говорить. Вони ведуть гру якусь. Гру. Е, ця гра, вона, знаєте, м, це не просто гра, це як е, е, з-, з-, досить, досить е, прагматичні розрахунки. Ці, оці вибори, вони готуються як до, як до, до якоїсь спецоперації, розумієте? Е, Сюди будуть, сюди будуть застосовувати або притягати до цієї операції силові структури.
Силові структури. Заради е, виборів, е, значить, вони будуть наносити дуже м, болючі удари по своїх партнерах. По своїх партнерах. Ну, партнерах мається на увазі, можливо, по опозиції, да? Партнери, політичні партнери. Це може бути опозиція. Тому що ось е, ті, хто протистоять, це теж опозиція мається на увазі. От вони хочуть, щоб дехто з опозиції, да, ті, хто їм протистоїть, щоб, щоб вони були відлюдниками, проти, проти них тут іде навіть ціла спецоперація, чи й так скажу. В чому полягає спецоперація? Для того, щоб е, цих прибрати конкурентів. Да? Ось так, ті, хто протистоять. От, і на, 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 перед виборами нанести удар. Ведеться гра. Ну, цікаво. Цікаво. Готуються вони, да, до виборів. М, Ведуть, е, вони ведуть е, певну гру якусь, да, але м, на, е, викликаючи, гра, гра ця вик- викликає м, певні емоції в населення. Але ж може піти щось, вони не знають, вони розгублені, вони не знають, що вибрати, вони не знають, яким шляхом піти, що вибрати. І вони, вони не можуть прорахувати, кого люди можуть вибрати на цих виборах. Розумієте, тут розгубленість, вони самі не знають, не знають, але м, що їх найбільше напрягає, це те, що м, вони не можуть прорахувати результати виборів, ось так би я сказала. Не можуть вони прорахувати, тому вони е, будуть е, силові структури, силові структури вони підключають для того, щоб зробити кон- своїх конкурентів відлюдниками. Ну, це пі- по- подленько. Ну, подленько це ж ось, дивіться, звісно, подленько, того, що, того, що, дивіться, ось підступний нечесний бій, ось воно й подленько виступає, да? М, Так. Знаєте, щ- е, за до- за допомогою силових структур, структур вони хочуть, щоб е, їхні опоненти відмовились від виборів. Нанести такий удар, щоб заставити відмовитись від виборів. Відмовитись. Так. м, Ну, е, у них є команда, да? Тут нанести, дивіться, тут нанести удар вони хочуть не просто е, тим, хто їм протистоїть, тут цілим командам, ну, можна сказати, партіям. Да? Удар по партії, удар по команді, щоб вони відмовились, щоб для них вибори стали ілюзією, ось так. І, ну, вони роблять це для того, що- тому що вони самі не можуть прорахувати, хто, за кого можуть люди віддати голоси. Вони не можуть прорахувати. Розумієте? Вони не можуть прорахувати.
Це розчаровує, це ламає їм плани. Пусті ілюзії, да? Що вони можуть отримати пусті ілюзії, а це їх розчаровує, це для них траур і трагедія. От, вони це роблять таємно. Ну, яке таємно? Вся Україна знає, кого пресує влада, кого зачищає влада. Ось так, є таємна ідея нанести удар по цій групі людей. А для чого? Давай, так, давайте так, чим, чим закінчиться? Це все зрозуміло, що вони планують, да, що вони хочуть, що вони збираються робити, як зачищати політичне поле, як вистояти, як боротися, все тут чітко, все побудовано на силових структурах, щоб нанести удар такий, щоб відмовились. Відмовились. Тут може бути, знаєте, як і е, кандидати, щоб відмовились, і партії, щоб відмовились, ну і так далі. Ви, ви мене зрозуміли. Чим закінчиться для нинішньої влади вибори в Україні? Чим закінчиться? Дивимося. Реалізація ідеї, яку вони хочуть, піде крахом у них. Ось так, реалізація піде крахом. Помірність. Ну, буде зміна. Ситуація, та, та ситуація, дивіться, ідея їхня піде крахом. Тому що дуже довго, да, говорити щось, ну, обіцяти, говорити. Тобто, дивіться, це все, тут дві карти, які говорять, що підзатяглося вже все, влада ця, вона підзатяглася, помірність і повішений. Це карти, які говорять про, про зависання, затягування, затоптання на місці. Помірність — це ще немає результату, нема, ну нема результату, розумієте? От такої, такої результату ця влада не дала. Нема, все забуксувало. Тому відбудуться зміни. Колесо фортуни – це зміни. Відбудуться зміни, призупинка активної фази, щоб мати все. Що це, що, що це мається на увазі? Ну, буде, буде призуп... їхній тиск, натиск, напади, напади, да, на, на кандидатів, можливо, на опозицію і так далі. Вона буде призу... заради особистого задоволення, вона буде призупинена, да? Вона все рівно буде призупинена. Що чекає їх? Відкладена робота, результату не буде. Розумієте? Вони, вони дуже активно будуть тиснути заради свого задоволення, але будуть зупинені. Їхній тиск буде зупинений.
Відкладена робота. Чим для них закінчаться вибори? В домі. Е, Залишаться за- одні з- зі своїми страхами. Офіційна, офіційна влада, офіційна прийме рішення Е, через скандали, які будуть постійно, да? Скандал, внутрішній скандал, тобто через страхи внутрішніх е, протистоянь, знову внутрішня ця боротьба, да? Буде прийнято рішення в домі, да? Через страхи буде прийнято рішення заради е, особистого комфорту почати, е, визначиться, да? Визначиться, прийняти справедливе рішення. Що це за рішення буде? Е, Зробити все можливе, да, бо пев- провести певні маніпуляції дуже важко буде. М, Доведеться <clears throat> через боязнь е, протестів всередині країни доведеться приймати комфортне рішення. А комфортне рішення – це єдине, це справедливість. Це справедливість. Тому маніпуляції провести їм буде важко. Тому що е, це чревато последствиями, да, тому що може бути смерть. Дуже, е, дивіться, дуже важко е, трансформувати свою владу, да? Переродитися, скажімо так, розпочати щось нове або по-новому, заново ем, через маніпуляції прийти до влади. М, е, Дорога важка, неможлива, смерть. Маніпуляціям смерть буде. Смерть. Хитрість, да? Хитрість. Е, мати, ш- хитрістю мати шанс, не вистачить сил у них. Роботу, яку вони провели, рутинну, ретельну роботу, е, обманну, да, скриту, скриту, от те, що вони зараз ведуть, ніхто ж не знає, але слухи ходять, що вони готуються. Тобто скрита рутинна робота, обманом, да, обманом працюють, щоб утриматися, да, щоб утриматися і мати успіх. Зараз вони це проводять, мати перемогу, мати результат. От вони зараз скрито обманом працюють для того, щоб перемогти, утриматись і мати результат. Що з цього буде? Е, Швидко, швидко зміниться, да? Дуже швидкі зміни. Е, Швидко зміниться, може швидко змінитися ситуація, як колись. Ну, а що було як колись? Ну, той, хто, той, хто хотів утриматись, що як колись було, да? Ситуація як колись, може розвернутися дуже швидко для них. Дежавю. Ситуація може змінитись дежавю для них. І дуже швидко для імператора може змінитись ситуація. Да? Старий імператор. Що буде зі старим імператором? Його зірка обнулиться. Майбутнє його обнуляється. Імператор, старого імператора зірка обнуляється.
Через ситуацію, певну ситуацію, е, він піде, піде до інших берегів. План домовитись неможливий. Друзі-однодумці, да? Е, Прийдеться, ну, друзям-однодумцям, ну, це кінець, кінець проєкту, ось так, да? Десятка мечів проєкт, кінець проєкту і е, ця його етап е, імператора в Ук- в Україні завершується. Карма. Далі неможливо. Далі неможливо буде уп- керувати, тому що башня. Ось так. Україні потрібне відродження. Україні потрібне відродження, сонечко. Ну що, готуватися готуються, дійсно готуються, тому, м, знаєте, і в мене відео було, де наїзд на, наїзди на опозицію і- ідуть е, силових структур, це не просто так, тому що йде підготовка до зачистки політичного поля. Ось так. Ну що, хай пробують, а що, а що в них вийде, подивимося. Таро сказала поки що так у них буде. Дякую за увагу, на все добре, до побачення.